А що ж українські відьми? Давайте проведемо невеликий експеримент. Наша жіноча аудиторія, напишіть, будь ласка, в коментарях прямо зараз, чи ображало вас колись те, що вас могли назвати відьмою. Ми чомусь схиляємось до того, що ви тільки посміхались у відповідь на такі слова. Та навіть згадаємо це відоме відео.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет.
Так чому ж в нас все ж таки немає такого негативу по відношенню до цього слова та відьомської діяльності? Справа в тому, що ще з давніх часів українці вірили, що кожна жінка наділена від природи дивовижними здібностями та дивовижним даром творити нове життя. Окрім того, у жінці за українськими переказами концентрувалася вся сила природи, яка могла творити або ж руйнувати. Тому наші